От так от. Десь ось так. Stack Overflow де-факто помер. Новий CarPlay від Apple та Uber винайшов маршрутки. Це 198-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Dou Day відгримів. Вірніше, як ви бачите, ще гримить. І я не зміг себе відмовити від шансу показати вам, як тут все чудово. Тому, сподіваюсь, ті, хто сюди не потрапили, не сильно будуть мені заздрити, а ті, хто тут були, зможуть згадати цю чудову атмосферу. Для тих же, у кого таки не вийшло доєднатися, очікуйте всіх записів, вірніше, майже всіх записів. Більшість з них буде доступною, деякі з них, на жаль, були тільки в офлайні. Але найгірше, напевно, що це не передасть всю атмосферу, тому, сподіваюсь, наступного року у вас вийде доєднатися. У третій статті циклу про ринок праці та пошук роботи від DOU розбирають, кого звільняли українські компанії. Ще в минулій статті було видно, що 19% айтівців були звільнені різними компаніями. Тут же інформація є трошечки більш детальною, давайте на неї і поглянемо. І якщо подивитися за спеціалізаціями, то видно, що там 45% майже це софтвер-інженери, і ще 15% це QA, і це достатньо великий відсоток, тобто 60% людей, яких звільняли, були або софтвер-інженерами, або QA, що достатньо великий відсоток. Хоча і співробітників з цими тайтлами, які працюють в цих спеціалізаціях, теж достатньо багато. І якщо взяти відносно, на жаль, тут такої розбивки немає, але думаю, якщо взяти відносно від кількості співробітників в кожній окремій спеціалізації, то, напевно, відсоток значно більш рівномірний. Я на наступний випуск спробую вам підрахувати. Ще також цікаво, і там, де дійсно це розподілення, напевно, не зберігається, це те, що 38% це були сіньори. Якщо взяти senior плюс, то взяти додатково лідів, то це виходить 46, там майже 47% це senior та ліди за тайтлами співробітники, що дуже, напевно, боляче для них. Буквально ще пару моментів. Бенч в 25-му році найчастіше не оплачуваний, лише у 32% фахівців, які на нього потрапили, отримують виплати повну або її частину. І взагалі нагадаю заодно, що бенч в цілому це явище, яке практикується більше в сервісних компаніях, в продуктових компаніях бенча як такого майже не існує. І ще два цікавих моменти. Перший з них це те, що 23% лідів втратили роботу через конфлікт з керівництвом. Як мінімум, так вони заявляють. І це найвищий показник серед усіх тайтлів. Тобто саме у лідів це являється найбільш популярною причиною. І, тобто кожен четвертий лід в цілому пішов з компанії, вірніше, був звільнений з компанії через конфлікти з керівництвом.
Якщо ж говорити про зобов'язання і їх збереження, то найчастіше компанії повністю виконують свої фінансові зобов'язання при звільненні працівників. 2/3 айтівців в Україні та 59% за кордоном отримали всі грошові виплати, включаючи бонуси та відпускні. Хоча ситуація, коли виплачували лише зарплату без жодних бонусів та відпускних, теж достатньо популярна. В Україні таких 24% і 33% за кордоном. Тобто за кордоном в третині випадків виплачували тільки зарплату, без бонусів та відпускних. Ну, на жаль. Але тим не менш, це, здається, достатньо гарний відсоток, якщо чесно, я розраховував, що він буде трошки гіршим. Все, на цьому з аналітикою швиденькою ми завершимо. Вибачте, що з такої негативної новини, здається, якось почав. Але ви зайдіть, подивіться, знати, що відбувається на ринку, як мінімум цікаво, а як максимум це може бути корисно. Сподіваюсь, вам ця інформація, правда, не знадобиться. Stack Overflow де-факто помер. Ну, майже помер, можна так сказати. І такий висновок можна, подивившись на ось цей графік, на якому видно, скільки запитань задають на сайті щомісяця. Графік цей побудував Марк Грейвел і опублікував у себе в соцмережі X, вона ж Twitter. І тут видно, що в цілому справи у Stack Overflow не те, що не дуже, а де-факто просто ніяк. Ну, тобто в них дані в цілому схожі на той, який у них був в перший місяць після запуску. От стільки у них запитань публікується на сайті. Очевидно, там відвідувань більше, ніж було в перший місяць, тому що там є величезна контентна база, і люди туди заходять і по звичці, і тому що там дійсно просто багато контенту. Але я не мені вам розповідати, що всі речі дуже динамічні в сфері технологічній, і тому дуже швидко там питання і відповіді на них втрачають свою актуальність. Основною причиною цього, я думаю, мені не потрібно вам називати, що є саме всі різні LLM-ки. Але що цікаво, що якщо глянути знову ж таки на цей графік, то видно, що спад після піку там в 16-17 році пішов іще, ну, тоді до LLM було ще дуже довго. Є невеличкий спайк під час ковіду, він дуже швидко стабілізувався, і в цілому там було достатньо повільне спадання кількості нових опублікованих запитань, що, здається, достатньо окей, по відвідуваності там трошечки краща статистика. Але після того, як вийшли LLM-ки, все пішло дуже різко вниз. Прямо у нас на очах йде ціла епоха, сайт, на якому, напевно, росли просто покоління розробників, про які було просто купа мемів. І це стало прям синонімом того вашої роботи, коли, як знаєте, я копіпащу зі Stack Overflow. Ось так називалася робота <laughs> розробника. Вибачте, якщо когось образив. Але я впевнений, що ком'юніті все одно знайде місце, де комунікувати, бо з чатом GPT багато не поговориш, хочеться поговорити з живими людьми. Буде це чи Discord, чи WhatsApp, чи групи в Телеграмі, чи в Твіттері. Десь це точно буде. Раніше, між іншим, якраз от Twitter був такою, напевно, більш єдиною такою платформою. Зараз це не настільки вже прям гарно, дякую скаженому діду. Але точно цей маятник десь да стабілізується. Подивимось. Зараз гарне місце для збору є, наприклад, Telegram ком'юніті в DOU. Напевно, дуже гарне.
Працюєш в ІТ і думаєш, навіщо мені ще й університет? А що, якщо навчання прокачує не тільки знання, а й кар'єру? SET University – це магістратура для тих, хто вже в темі. І отримати тут можна дійсно немало. Лекції від спеціалістів з Salesforce, Berkeley, Стенфорду, Uber та ЦРУ. Класний network та фокус на практиці. Адже одногрупники – це CTO, фаундери та техліди. І гнучкий формат навчання, який можна поєднувати з full-time роботою. Крім того, твій диплом – це стартап або IT-рішення для компанії, а не курсовик на 60 сторінок. Обирай одну з чотирьох інноваційних магістерських програм та рости з SET University вже зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримуй 10% знижки з промокодом DOU10. Все нормально, все. Apple зарелізив новий CarPlay, який назвали Apple CarPlay Ultra. Нагадаю, вони хотіли його зарелізити ще в 2024 році, як мінімум обіцяли. Там у них все не так легко і вийшло. І це перший в цілому мажорний апгрейд після їх релізу в 2016 році, тобто 9 років тому, як вони зарелізили першу версію. Але тут слів "але" дуже багато буде. Перше але те, що вони випустили тільки для Aston Martin і тільки для деяких моделей. Для інших марок автомобілів, для інших моделей вони обіцяють десь потім, і зрозуміло, що це буде не масова історія. Тобто не в будь-якому автомобілі ви зможете підключити цей CarPlay Ultra. Чому вони додали слово Ultra? Бо це суть в тому, що у вас є не тільки екран, в якому є інтерфейс де-факто ваш, ну, спеціальний інтерфейс вашого мобільного телефону, а це повне володіння де-факто мультимедійною і де-факто бортовим комп'ютером ваше авто. Тобто це і всі датчики температури, датчики тиску в авто, спідометри, тахометри, всі ці потрібні дані. І вони під автомобіль спеціально дизайнять якусь тему, і ви можете ці теми також змінювати. І ось так, просто купа екранів, тобто в еру, коли купа екранів в автомобілях, це, напевно, було би класно. Але якщо один виробник буде робити всі інтерфейси для всіх авто, просто уявіть, наскільки це взагалі обрізає можливість експериментувати, особливо враховуючи швидкість Apple в роботі з CarPlay. Я вже казав, 9 років без жодних мажорних апгрейдів. І це дуже, якщо чесно, мене особисто лякає. Я дуже сподіваюся, що це залишиться достатньо нішевою історією. Ну і взагалі, це могло би якось виправити, можливо, проблему з тим, що у купи виробників абсолютно жахливі мультимедійки, абсолютно жахливий софт. Але це неправда. Це неправда. У купи виробників є купа legacy софта, 300 різних вендорів, які роблять софт для різних датчиків і тому подібне. І це просто ще плюс один великий вендор, який намагається це все об'єднати. І Навіть якщо у нього вийде, вони просто обріжуть можливість до інновації і сповільнять просто всю індустрію загалом. А так хоча б кожен окремий виробник рано чи пізно доходить до того, що у них мультимедійка і софт стає нормальним. У BMW вже почало виходити, у Audi почало виходити, і взагалі увага там достатньо окей з цим. Навіть у Ford і теж почало трошечки покращуватись. А ось так, не знаю, мені це дуже не подобається, як ви вже зрозуміли. Все, у кого Aston Martin раптом, напишіть тоді мені, я з задоволенням також потестую. AI, AI, OpenAI. Без OpenAI, звісно, жодного випуску. Але на цей раз вони зробили дійсно те, що важливо, як мінімум для розробників. А цей випуск дивиться багато розробників. І вони випустили Codex. Це їх новий продукт. Де-факто це їх агент-розробник, який працює через веб-інтерфейс, і він вміє писати код, працювати з репозиторіями. Ви просто до нього підключаєте, він має до них потім доступ і просто з ними працює, ну, як мінімум через GitHub. Як мінімум це показали вони в демці. Він створений на основі моделі Codex 1 від OpenAI. Це де-факто донавчена O3 спеціально для роботи з кодом. Що вміє цей Codex? Він вміє писати код, працювати з репозиторієм, він вміє запускати віртуальні машини, і він весь час це робить, коли ви його щось просите. Він запускає віртуальну машину, в них запускає ваш де-факто сервіс, або щоб там не було, дивиться, як ці зміни були імплементовані, дивиться, чи впали тести, виявляє баги, сам їх виправляє. Ви можете самі вказати на якийсь баг в логіці, і він їх потім виправляє. Він сам знайде потрібний фрагмент коду і все це зробить. Здається, дуже класно. Хоча, ну, наприклад, для мобільних розробників, я не знаю, поки що ніхто нічого нормального такого не зробив. Все це стосується поки що, в першу чергу, бекендних сервісів і веб-клієнтів. Хоча там відповідності дизайну теж ще певні питання є. Якщо говорити нативних, наприклад, мобільних клієнтів, то жоден, здається, ще не показав, що у них є прям робота інтегрована з емуляторами, де він дивиться, перевіряє, як воно сходиться з дизайном і там щось це виправляє. Напевно, проблема ця значно складніша, аніж здається. Доступно вже в цілому для Pro, Enterprise та Team планів. Скоро для Плюсу і Educational планів теж буде доступно. Для безкоштовного плану не передбачається, що буде доступним. Поки що викатують взагалі майже без лімітів, з дуже щирими лімітами, як вони кажуть. І для того, щоб всі подивилися, як воно працює, приловчилися, поекспериментували. Після цього кажуть, що буде працювати на основі коста API, там $1,5 за 1 мільйон інпутів токенів та $6 за 1 мільйон output токенів. Скільки він буде робити за одну задачу і скільки він буде prompt caching а використовувати, який дисконтований, ми поки що не знаємо. Будемо дивитися на живі тести, поки що ніякої аналітики немає, бо новина дуже-дуже свіжа. Сподіваюся, через тиждень вам принесу і розкажу. А якщо ж ви вже потестували і у вас є свій особистий фідбек, не про ціну, а про те просто, як він працює, Ви знаєте, що для цього треба піти куди? В коментарі і сказати, що Codex цей повний відстій, або навпаки, він нічого не змінив, або він повністю дозволив вам цілий день нічого не займатися, робити чайок і тільки з ним періодично голосом спілкуватися. Можливо, так. По дорозі, як будете йти до коментарів, як завжди, за цей чудовий бекграунд я хотів би, не знаю, якесь добре, щире слово або як мінімум лайк. А якщо подумати прям дуже сильно, то я думаю, що це прям навіть на підписку від вас заслуговує, якщо ви раптом досі не підписані. Остання новина про AI. Бачите, їх всього дві. І вона гарна. Ви не повірите, вона гарна. Вона про те, що Klarna, які казали, що вони всіх співробітників взагалі заміняють на AI, звільняють купу людей з супорту і все оце роблять, кажуть, що тепер вони повертаються до того, щоб наймати людей в свою службу підтримки. Ось так. Кажуть, що виявилось, людям потрібен такий human touch, знаєте, їм не цікаво спілкуватися з цими вашими AI-ками і машинами, і, можливо, бізнесу б це й хотілося так економити гроші, але у людей от така є вимога – спілкуватися з живими людьми, щоб вони розуміли їх проблему, а не ці прокляті машини. Ну і загалом, якщо про цю проблему так подумати, то допоки не було такої можливості взагалі відмовитися від людини, ні у кого не виникало взагалі думки, що це є така потреба, щоб людина була жива, з якою ви спілкуєтесь. Ні у кого не було такої взагалі проблеми. А зараз, як ми бачимо, виявляється, у людей є потреба, що з ними має спілкуватися людина. От така потреба є. Дуже цікаво, як будуть на це дивитися різні психологи, біхевіористи, і як вони оцю автентичність будуть закладати в ціннісну модель. Дуже-дуже цікаво. Подивимося, як це буде особливо впливати також і на бізнеси. Вибору не подивитися у нас немає, бо, ну, очевидно, це буде, бізнеси будуть пушити якось до максимальної оптимізації, потім люди будуть, і аудиторія буде пушбечити, і десь всередині це все от якось зійдеться, цей маятник відбалансується. Microsoft скорочує 3% свого глобального персоналу, і це майже 6 тисяч людей. І знаєте, чим це пояснюють в компанії? Ви вгадали. Тим, щоб зосередити більше ресурсів на розвитку штучного інтелекту. Саме так. Я знаю, що я обіцяв, що минула новина була остання про AI, але це не зовсім про нього. Вона про те, що в цілому це у Microsoft це третя хвиля скорочень з 23-го року, не найбільша. Найбільша була у них, здається, 10 тисяч співробітників, але у відсотках це було десь стільки ж, напевно, десь 3, там, здається, тоді це було десь 4%. І Bloomberg, провевши певну аналітику внутрішніх документів, які вони якось отримали, кажуть, що в цілому більше 40%, ну, близько 40% людей, які звільнили, це розробники. От оце ауч. Дуже боляче. По якому саме атрибуту вони звільняли, не кажуть. Нагадаю, вони в січні проводили буквально за низький перформанс, тому навряд чи через 5 місяців у них з'явилися нові лоу-перформери. По якимось іншим атрибутам, які під low performance не попали, але в цілому виявилися зайвими, ось якось їх дозвільнили.
І раз ми заговорили за Microsoft, ви знаєте, я дуже не люблю різні монополії, і у Microsoft є дуже одна неприємна монополія, це з його Teams, які вони продають в рамках своїх є планів компаніям, там E3, E5 або тому подібних, і вони продають де-факто там Teams майже безкоштовно, що, очевидно, негативно впливає на конкуренцію. Від цього дуже страждав Slack, від цього страждають всі нормальні продукти. А єдиний, хто від цього виграє, жахливий Teams. Жахливий просто Teams від цього тільки виграє. І Slack в чи 2020 році, здається, подав позов і змусив їх на території Європейського Союзу продавати Teams окремо від їх є-бандлу. Ну, тут є, <laughs> так звучить, <laughs> вибачте, давайте скажу від Е3 або Е5 плану. Не буду вдаватися в всі деталі прайсингу, але там суть негативного кейсу в тому, що Microsoft, за рахунок того, що у них є багато підписок в ентерпрайзних клієнтах, вони вже всі все одно купують Windows, все одно всі купують Office, вони де-факто майже безкоштовно туди додають Teams. Вся компанія каже, навіщо нам платити за будь-який додатковий продукт? У нас є тепер безкоштовний Teams, ми його беремо, а потім Microsoft через 2-3 роки підіймає ціну на весь пакет і так повертає собі ці гроші. Що, <laughs> ну, очевидно, є не дуже гарно з точки зору competitive маркету, і тому антимонопольний комітет завжди їх за це намагається якось наказати. Так от тепер на території Європейської економічної зони Microsoft каже, що всі бандли, куди він буде запихувати Teams, буде коштувати дорожче, аніж підписка Teams або стільки ж само. Тобто, якщо вони докинули Teams, який коштує, там, не знаю, $5, здається, він чи десь так, то тепер ця підписка має стати на $5 або більше дорожчою. Для того, щоб якраз не підпадати під ці додаткові там позови і не платити потім величезні штрафи. Оце я вважаю гарно. От такі антимонопольні дії мені, якщо чесно, дуже подобаються. Uber в багатьох містах Сполучених Штатів запускає спеціальний план, який буде майже на 50% дешевше, аніж Uber X, це їх найдешевший зараз план, і назвали вони його Fixed Route Shuttle. Тобто це де-факто <laughs> бусики, які їздять по фіксованому маршруту, на якому ви можете відкрити застосунок, подивитися, де їде наступний, сказати, я хочу там зарезервувати місце, і через 5 хвилин в нього підсісти, заплативши невелику ціну. Ну, умовно невелику. Тобто, де-факто вони винайшли маршрутки, які їздять по фіксованому маршруту просто по Манхеттену і возять вас. <laughs> Ну, тобто тепер на Манхеттені будуть свої маршрутки, правда, від Uber. Сподіваюся, у них там будуть не Богдани. Працював би я в корпорації Богдан, яка випускає купу автобусів, які працюють на маршрутних таксі у нас в Україні, я би вже туди їм дзвонив і все казав, а давайте ми вам дамо просто топові, шикарні автобуси, які будуть розсікати по Манхеттену. Оце і вони тим паче вже жовтого кольору, прям як таксі там. Бо це було б шикарно. Якщо комусь не ліньки, будь ласка, згенеруйте в вашому улюбленому інструменті для генерації зображень купу Богданів, які розсікають по Манхеттену. Бо я вже хочу це побачити і запостити в Твіттер, і тегнути всіх, кого треба, для того, щоб це стало реальністю.
Якщо ви раптом купували якусь lifetime підписку на якийсь з продуктів, наприклад, на VPN, наприклад, від компанії VPN Secure, то у мене для вас погані новини. Їх купила інша компанія і просто виключила всі lifetime підписки, аргументувавши це чим? Тим, що вони не знали, що такі підписки взагалі є в портфелі компанії. І що саме обідне, що з юридичної сторони вони в цілому всі праві, бо компанія не вказала, що вона також передає їм ці зобов'язання, що треба обслуговувати тих клієнтів, які ще 4 чи 5 років тому купили lifetime підписку. Компанія про це дізналася через півроку, сказала, це взагалі якась дікуха, вимкнула. Після цього отримала купу тікетів в супорті. Після цього вони тільки відреагували і сказали: та що це, блін, таке, ми взагалі про це не знали. Запропонувала всім перейти на якусь дуже дисконтовану підписку, але все одно платну, що, очевидно, дуже не класно. Платна, вона там щось, не знаю, наприклад, $2 за місяць замість 10. Ось така там типу знижка, 80%. Але все одно, якщо ви раптом купуєте щось з lifetime сервісом, що вимагає серверної частини, нагадую, що, скоріш за все, через 5-10 років з дуже високою ймовірністю це сервери хтось вимкне, тому що компанію або продали, або вона закрилась, і все, не буде у вас доступу до lifetime сервісу. Ні, ну ви бачите, скільки народу взагалі тут їде слухати якісь кльові лекції на dou day, пити каву, обідати, спілкуватись і нетворкатись. Так тут класно, я вам маю сказати. Зараз вам іще розкажу пару рекомендацій і піду далі насолоджуватись цим прекрасним днем. І рекомендації, як завжди, дві. Перша – це, ну, вибачте, але це просто сторінка з мануала курсора. У них є графік буквально там на 8-10 пунктів, в якому вони допомагають вам вибрати, яка модель зараз найоптимальніше підійде для вашої задачі. Вам треба відповісти просто на 3-4 запитання, і ви будете знати, яку там модель треба вибрати. Чи O3, чи Claude 3.5 Sonnet, чи Claude 3.7 Sonnet, яку з моделей краще для якої задачі використовувати. Я вам залишу лінк прямо на всю статтю, бо там є ще трошечки тексту супроводжуючи, але зберегти навіть просто картинку, я думаю, теж класно. Я думаю, що вони її будуть також оновлювати з часом, коли нові моделі будуть виходити, тому, напевно, краще навіть зберегти посиланням, аніж зображенням. Ось так. Це перша рекомендація. А друга – це сайт Nil.fun, ось так він і називається, nil.fun. І це інтернет-road trip. Ви там де-факто на борту Google Car, який знімає всі оці Street View. Ви заходите, у вас з'являється таке кермо, і там всі люди, які в онлайні, там їх десь зазвичай 700, 800, тисяча людей в онлайні, голосують, куди далі машина має порухатись. Вперед, або повернути наліво, або направо, або розвернутись. Ну, коротше кажучи, що має відбутися.
І люди в реалтаймі голосують, і кожних 10 секунд автомобіль переміщується. Дуже класно, можна заліпнути, я не знаю, хвилин на... Ну, я хвилин 15 просто з першого разу заліп, і потім ще періодично заходжу і дивлюся, де там тепер цей автомобіль подорожує. В більшості випадків я попадав на Сполучені Штати. Я думаю, що він не тільки там подорожує, але, ну, можна ще потім подивитися крапку на мапі, де вона зараз відбувається. Не знаю, чому це так класно, я вам рекомендую просто спробувати. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе, а я побіжав туди.